А я туристам говорю, що ніхто в Чернігові не знає, що таке дитинець. От неправду говорю. Ну нічого. Тепер буду говорити, що всі знають, що таке дитинець.
Сотня чернігівців на годину забула про диван, інтернет та телебачення і пішла пізнавати історію рідного міста. Жодної копійки на це не витратили. П'ятеро гідів ділилися своїми знаннями безкоштовно. Об'єднала всіх всеукраїнська організація «Відкрий Україну».
В одно и то же время, то есть вот в одиннадцать часов, от самого центра городов Одесса, Киев, Львов и присоединяется в этом году Чернигов. Серия бесплатных экскурсий. Это одноразовая акция с тем, чтобы дать возможность людям вот просто погулять по городу, узнать историю, возможно, тем, кто ее не знал, либо просто приятно провести время с гидом.
Фахівці не приховують, нині Чернігів відчуває нестачу туристів. Сподіваються, що подібні заходи зацікавлять місцевих жителів.
Очень многих приходится убеждать, что мы приграничная область, но у нас все нормально, у нас тихо, спокойно. С теми цифрами, которые были в прошлом году, то, конечно, да, процентов на тридцать спад экскурсионной деятельности.
Від фактів до міфів та легенд.
двадцать восьмого августа на один из больших религиозных праздников э, здесь появляется образ Мотри, и она просит, м, якобы просит тех, кто м, здесь проходит ночью, ок- окрестить ее крестным знаменем. За это она якобы обещает рассказать, где находится несметное сокровище Мазепы.
Дехто з місцевих туристів довго приглядається до екскурсоводів і врешті обирає гіда, що припав до душі.
Говорят, тут экскурсовод лучше.
Найменші від історій у захваті, навіть встигають конспектувати.
Я в школе отличник. А почему? Потому что я все люблю знать. Я очень любознательный и очень люблю задавать вопросы. Я просто записывал все, что я успел, а все другое, что я запомнил, я смогу записать потом.
Дорослі викладений матеріал тримають в пам'яті. Кажуть, тепер зможуть більш аргументовано сперечатися з російськими друзями у соцмережах.
Для разговора с ними, <laughs> с неподготовленными, все-таки нужно посещать вот такие мероприятия.
Да, нужно отстаивать свою историческую значимость как э, именно украинского народа, потому что история богатая, никуда она не делась и не денется. И что бы они там ни говорили, все равно это останется наше.
Торік безкоштовні екскурсії на дитинці проводилися кожної неділі. Цю місію на себе взяли студенти Інституту історії. Втім, через малу активність чернігівців акцію довелося згорнути.